Зігрівають захисників найбільше школярі. Волонтери пункту «Соловейки» оголосили збір зимових пакунків для військових. Акцію приурочили одразу до двох свят – Дня Святого Миколая та Дня Збройних сил, що відзначаються 6 грудня. В АШГ зібрали більше десятка пакунків та сподіваються зібрати ще.
Кожен рік до Дня Збройних сил України та на День Святого Миколая наша школа збирає приємні пакунки, подарунки для наших військових. Ми збираємо шкарпетки, термобілизну, антизастудні засоби, солодощі. Також ми малюємо від себе якісь привітальні там малюнки до Дня Збройних сил України, щоб наших Збройних сил була мотивація боротися далі, захищати нас, тому що все ж таки вони не втомилися далі захищати нас, нашу державу.
Військовим потрібні протизастудні чаї та ліки, термобілизна, теплі шкарпетки, флісові шапки та рукавички, хімічні грілки та хімічні устілки, ліхтарики, павербанки, піддупники військові, вологі серветки, чай в пакетиках, кава, шоколадні енергетичні батончики, снеки, швидкі перекуси, страви швидкого приготування. Зібране волонтери відправлять на Донеччину та Херсонщину. Збір наприкінці листопада став вже традиційним. Та, як розповідає Олена Ящук, важко йдуть не тільки збори коштів. Навіть теплі речі та ліки зараз приносять менше, ніж попередні роки. Найбільше допомоги збирають в школах.
Це такі елементарні повсякденні речі, але насправді, враховуючи нинішню погоду і інтенсивність бойових дій на нашому фронті, то ми розуміємо, що це може бути на один раз. Так, це може бути річ, яка використається один раз, тому воно треба. Насправді, враховуючи та кількість пакунків, яка зараз знаходиться на нашому пункту збору, то дуже, дуже слабо, насправді, дуже, дуже туго. Тому я сподіваюся, що є ще вихідні, я ще так само звернення напишу ще раз і ще раз в соціальній мережі про те, що є вихідні, що може людина в будні дні не встигла чи забула, таке все буває, для того, щоб ще доєднатися. Мене дійсно радує те, що школи підключаються, тобто була одна школа, яка постійно, навіть не прив'язуючись до свят в нашій громаді, школа, яка, ну, буває, що вони збирають там як виховний якийсь захід і нам передають. Діти, до речі, дуже з великим розумінням відносяться. Дуже приємно, що діти передали дуже велику кіпу листів, поробок, дуже такі вони чуттєві, тому що ми коли перечитували, от буквально на днях, Ну, чесно, воно проймає. Я думаю, що цей емоційний момент теж буде дуже важливий для хлопців.
Акція зі збору теплих речей, ліків та солодощів триватиме до понеділка, 2 грудня включно. Тож волонтери закликають пришвидшитися, щоб зібрати велику партію за вихідні. Для того, щоб передати пакунки, зв'яжіться з Оленою Ящук в соціальних мережах або зателефонуйте за номером 068 37 01 310.